Понад двісті тисяч українців скористалися державною програмою «єКнига», отримавши допомогу на придбання літератури. Серед найбільш активних учасників – мешканці Івано-Франківщини. Як долучитися до ініціативи – далі в сюжеті.
Молодь, яка досягла вісімнадцятирічного віку, може отримати від держави дев'ятсот вісім гривень на придбання літератури. Ця частина програми є книга, яка спрямована на популяризацію читання.
Тож як подати заяву про отримання коштів через Дію? Зайдіть у розділ «Сервіси» та натисніть «єКнига». Ознайомтеся з умовами послуги та натисніть «Розпочати». Виберіть або відкрийте картку для виплати. Уважно перевірте заяву та натисніть «Надіслати». Заява полетіла в обробку.
Витратити ці кошти можна на паперові, електронні або аудіокниги.
Заповіт Франко вибрати. Історія української ікони Степовика, то такі презентабельні тут. От. Навіть Енеїда.
Скористалась її ініціативою і Софія. Дівчина захоплюється читанням уже близько року. Каже, підтримка від держави стала приємною несподіванкою.
Я більш такі романтичні, щось з мелодрам, таке ж драми. <laughs> Не знаю, просто було в один момент скучно, я вирішила собі купити книгу. Та й <laughs> почала читати.
Захоплюється читанням вже близько п'ятнадцяти років і дівчина Марічка. Зізнається, без книжок не уявляє свого життя.
Я читаю, відколи себе пам'ятаю, якщо чесно. Напевно, відколи навчилась читати, постійно щось читала. Першою такою моєю серйозною книжкою були «Пригоди Тома Сойера». Я була в першому класі, всі дуже дивувалися, як я це здужала. Залежно від того, скільки в мене є часу, насправді. Бо є місяць, коли я читаю більше, коли більше вільного часу. Є, коли я не читаю, але в середньому за рік, знову ж таки, виходить біля сотні книг.
Обирати видання можна будь-яких жанрів, але використати кошти потрібно протягом трьох місяців із моменту їх отримання.